Доброго дня! Вас вітає Центр розвитку дитини "AURELIA". Broasca țestoasă – перць компонентів. Черепаха – частини тіла. На малюнку зображена морська черепаха та підписані її частини тіла румунською мовою. Основні частини. Cap – голова. Це передня частина тіла, да, де розташовані очі, ніс і рот. Ochi – очі. За допомогою очей черепаха бачить навколишній світ. Nas – ніс. Через ніс черепаха дихає і відчуває запахи. Gură – рот. Ротом черепаха їсть. Gât – шия. Шия з'єднує голову з тулубом і допомагає рухати головою. Carapace – панцир. Це тверда оболонка на спині, яка захищає черепаху. Înotătoare – ласти, плавники. Черепаха використовує їх, щоб плавати у воді. Ну і coadă – хвіст, маленька частина ззаду тіла. Запрошуємо на уроки румунської, англійської, української мови, а також на курс «Підготовка до школи» до центру "AURELIA".